Наприкінці лютого дві тисячі двадцять другого року я плакала під цю пісню. Кожне слово, щира мрія і бажання усіх українців. Це було виконання хору «Глорія». Це «Молитва за Україну», відома також як «Боже великий єдиний, нам Україну храни». Пісню створили двоє музичних геніїв України у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році. Автор музики Микола Лисенко, слів Олександр Кониський.
Світлом науки знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости.
Це було виконання військовослужбовців першої окремої бригади імені князя Лева Державної спеціальної служби транспорту. Історію появи цього духовного гімну дослідив львівський професор Роман Кирчів з листування галицького літератора і громадського діяча Павла Кирчіва з Іваном Франком та його брата Богдара Кирчіва з Олександром Кониським. Стало відомо, що Павло Кирчів ще студентом духовної семінарії познайомився з Кониським, автором слів. Сталося це у тисяча вісімсот вісімдесят четвертому, коли письменник у Львові виступав перед студентами. За рік після цього знайомства семінаристи вирішили видати збірку народних та авторських пісень. Тож один з братів, семінарист Богдан Кирчів, написав листа Олександрові Кониському з проханням надіслати до збірника власні та Лисенкові твори. Цей лист став історичним. Він і об'єднав Лисенка та Кониського у спільній праці. Вже двадцять шостого березня тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого року Кониський відповів семінаристу Кирчіву, цитую: «На сей раз маю до вас ось таку просьбу. Я написав молитву руських дітей, а Микола Лисенко завів її на ноти і придбав дуже хорошу музику, котра дуже усім сподобалася. На лихо у нас не можна її надрукувати, а на нашу думку варто було б той гімн розповсюдити і в селах, і в школах Галичини. Тимто я післав молитву з нотами до високоповажного Володимира Шухевича, просячи його поради, як би то надрукувати, щоби молитва була надрукована ще в маї. Хотів би знати думку Шухевича, Вахнянина та інших композиторів. Жду вашої відповіді».
Шухевич незадовго відповів: твір прекрасний, але для дітей трудний. Я і Вахнянин пробували вчити зі своїми учнями, але трудно. Він просив передати Лисенку, щоб зробив полегшення, а як ні, то і так піде. Лисенко не зважив на, цитую, регіональні бажання. Тож єдиний релігійний твір Лисенка на авторський текст вже у лютому-березні тисяча вісімсот вісімдесят п'ятого набув небувалої популярності по цілій Галичині. Це було виконання хору «Думка». Після смерті Лисенка з'явилися нові хорові версії твору, інколи можна чути невеличкі зміни і в тексті. Нині цей твір офіційно визнано духовним гімном України на рівні з державним. Далі слухаємо повну версію у виконанні Дзідзя, тобто Михайла Хоми.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. Чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости. Молимось, Боже єдиний, нам Україну храни. Всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни. Дай Йому волю, дай йому долю, дай добро світу. Щастя, дай Боже народу і благая, многая літа.